Всім привіт! Студія, студія!
Привітики! З вами ми, Аня та Наталі.
І ми раді вітати тебе на черговому новому випуску подкаст-шоу «Акваріум», де ми читаємо анонімні історії українців із нашої анкети, посилання на яку ти можеш знайти в описі до цього відео. Обов'язково надсилай нам свої секрети або дилеми.
Насправді я хотіла запитати, боже, я навіть не знаю, як сформулювати це питання, тому, напевно, краще не питати, правильно? <laughs> У нас просто була розмова. Ми, як, звичайно, нормальні ютубери, котрі передивляємося умовних конкурентів, ну, або людей просто...
Колег це називається.
Так, це називається колеги. Колеги, ми говорили про колег і будемо відверті.
Конкурент. Ми обговорювали колег.
Так. <laughs> Я чесна дівчинка. Так от, не можу сказати, що ми всіх наших колег
Знаємо взагалі.
знаємо взагалі і поділяємо погляди, одним словом, візуалу і тому подібного. І от мені хотілося запитати у наших шановних глядачів, чого б вам хотілося побачити в наших випусках?
Може, ви завжди мріяли побачити Аню без макіяжу?
Або Наталі, я не знаю, з якимось пучком на голові.
Пучком!
Так, якраз у нас мигдалевий зв'язок, ну, ви ж давно помітили.
Доброго вечора. Допоможіть порадою. Одружена з чоловіком багато років. Мені здається, тебе було видно, сонечко. Доброго вечора. Допоможіть порадою. Одружена з чоловіком багато років. Маю двох діток. Один повнолітній, другий ні. Він чудовий батько для дітей. Старається, заробляє. Багато в житті всякого було, і в мене все вмерло до чоловіка. Але живемо, бо є діти і куплений будинок. Ніяких інтимних відношень у нас давно немає. Ми як чужі люди, бюджет спільний. Раніше зауважувала, що були в нього другі жінки, на які він казав, що з ними нічого немає, але знаходила болючі переписки, за які просто ридала. Пройшло декілька років, і зараз я зауважила і знаю, що він веде переписки і зідзвонюється з другою. Я спитала, він відпирається, каже, в нього нічого немає, все по роботі. У нього було день народження, приніс подарунок і збрехав, що сам собі купив. Я сказала показати чек. Сказав, немає. Я зрозуміла зразу, говорить неправду. Я в тумбочці знаходжу подарунковий чек, що куплений в другому місті, і з того міста та жінка, з якою він спілкується. Я його питаю, чому він так поступає. Він каже, що в нього нічого з нею немає, не хоче говорити. Я кажу, давай розводиться. Він каже, я не маю куди йти жити. Я не ревную зовсім, але я не хочу жити в квартирі з людиною, що мене оббріхувала, але й вела двійне життя. Я живу, з ніякими чоловіками стосунки не заводжу, бо як-не-як живемо в одній хаті і є діти. Але я теж молода, теж хочу поваги і любові, бо забула, що це таке.
Як мені в цій ситуації поступити, бо поїду розумом? Дякую, що вислухали.
Я в шоці. Нащо це терпіти? Я перепрошую.
Спільний побут.
Окей, але, ну, ти живеш, тобі зраджують, ти бачиш вже, ну, якби всі докази, і ти все розумієш, розумна жінка. Але тебе зупиняє спільний побут, діти і хата.
Дитина ще, можливо. Хата, так. Ну, хата. Ну, тому що фактично зараз піти жити на вулицю, ну, він теж не хоче йти жити на вулицю, я так розумію.
Ні, він не хоче йти.
Ну, йому зручно. Ну, але й вона нічого вже не відчуває.
Звичайно, йому зручно.
Знаєш, це коли ти нічого не відчуваєш.
Або ти береш...
От, розумієш, коли ти, типу, на емоціях, коли ти кохаєш людину, і тут вона тобі зраджує, ти береш шманаття і такий: або ти пішов звідси, або я йду, і так далі.
Угу. Так. Угу. Так.
А тут вже настільки все оніміло, да, що вони живуть під однією хатою, але я зустрічала такі випадки під одним дахом, я мала на увазі.
Ну, просто співмешканці, я розумію.
Вони живуть під однією хатою. <laughs> У дворі, як собаки на ціпку. <laughs> Ну, я сама це сказала. Я зустрічала ситуації, коли люди розлучалися, але вони в певний час жили в одному помешканні, бо не могли влаштувати там своє житло.
Дивись.
Але я бачила і обговорення в треці на цю тему, де люди от, ну, говорили, чи окей це, чи не окей.
Угу. Угу. Так.
І я для себе сказала, що, ну, там місяць я б дозволила людині пожити на дивані, поки вона знайде собі квартиру.
Так.
Я б не викидала, можливо, на вулицю людину, яку я кохала, бо, ну, в житті буває по-різному.
Угу.
Ну, можливо, за зраду і викидала б, але ми опустимо цей факт.
Так.
І, типу, але я б поставила якийсь термін, типу, місяць і до побачення.
Угу.
Ну, тут ще ситуація, що вона, типу, мені здається, жертвує собою заради неповнолітньої дитини. Типу, ну, от, щоб вона, типу, росла з батьком.
А що ця дитина бачить?
Ти знаєш, як все одно з яким, все одно, що п'є там або б'є.
Він не помре, вибачте, якщо ви розійдетеся.
Головне, щоб був батько.
Ви можете навпаки навіть влаштувати їм краще дитинство і кращі умови, будучи окремо один від одного, тому що, як показує практика, то це одразу ж там два подарунки на день народження, на Новий рік і тому подібне. Але діти ж бачать, ну діти не тупі в будь-якому віці. І вони відчувають, що у мами з татом, ну дай Боже, щоб була повага один до одного.
Може, вона чекає, поки дитина стане повнолітньою?
Ні, вона вже була готова розійтися. Йому не захотілося кудись там уходити. Це називається «не хочеться».
Ну да, ти ж не хочеться до тієї жінки йти.
Та може він і тій жінці...
Ну, нахер не треба, в принципі, ну да.
Абсолютно, тобто,
Іноді треба увага, подарунки і так далі.
звичайно.
Тим паче ми не знаємо, чи знає вона про його заміжжя, чи ні.
Угу.
Тому що колега, як він сказав, по роботі, заміжжя.
Одруження. Угу. Заміжжя.
Наталі щось сьогодні мочить просто. Від початку випуску просто в ударі.
Коротше, ну, в будь-якому випадку зазвичай колеги знають про сімейний статус колег своїх.
Так. Угу.
От. І, можливо, її влаштовує, хай він там, типу, вона пере йому, годує. А тут я подарунки тут собі складу.
Знаєш, якщо вона...
До речі, вона могла з ним дійсно просто товаришувати. І тримати бар'єр, не спати, наприклад, з ним.
Так.
Хоча в переписках, ну, що вона там знайшла, ми не знаємо. Може, щось.
Переписки, і він до неї їздив, подарунками вони обмінювалися з коханкою, ну тобто, і так далі.
Ну, розумієш, іноді у людей бувають платонічно дружні стосунки, де один дуже хоче іншу людину, а друга людина, ну, якби вони працюють разом, не провокує конфлікту.
Розумієш?
І вона, типа, товаришує з ним.
Блін, та іноді переписки або там а-ля секстінг і...
Немає нічого спільного з реальністю, от мені здається.
Так, але прикинь, що твій чоловік емоційно все одно прив'язується до іншої жінки і пише, що хоче її, наприклад. Та то очманіти.
Так, але все, що він хоче в цій ситуації, це вибух емоцій і адреналіну від того, що він настрочив смс-ку і заховав.
Так.
Просто, може, він не хоче фізично напрягатися і їхати десь і займатися сексом, бо це, вибачте, поїхати і так далі.
Угу. Але, блін, емоційно, ну для жінок це дуже важливо.
Так, це не нівелює ролі його зради і її, якби, розміру, тобто це все одно певного виду зрада.
Угу.
Просто я кажу, що іноді, да,
Звичайно. Іноді це навіть жахливіше, ніж фізична зрада, я тобі скажу.
іноді він може бути не потрібен дійсно тій жінці, бо для неї це якась там емоційна розрядка і все.
Угу. Знаєш, коли ти відчуваєш, що тебе, по суті, ну, не поважають, тобі зраджують, так ти можеш бути гарним батьком для там ваших дітей, так ти можеш допомагати, так ти можеш гарно заробляти, фінансувати і тому подібне, але якщо ти відчуваєш, що, ну, sorry, що відносин вже, ну, якби немає, і тебе тримає тільки статус того, що ти заміжня, для того, щоб організовувати своє власне особисте життя, тобто ти не можеш так само вчиняти з чоловіком, як чоловік вчиняє з тобою, то мені здається, то краще, блін, вже самі піти. Взяти тих дітей, піти, сказати, давай продавати хату, ділити гроші навпіл і тому подібне.
Зараз, знаєш, от я розумію, що людині зараз продавати хату невідомо де.
Розумієш, хто хоче, він бере і уходить.
От, а вона...
Тобто, або ти просто жалієш себе, сидиш на попі рівно,
Так, бо це іти, знаєш, в невідоме, в складне і неприємне.
так, так. Або знайди собі чоловіка і уходь.
Ще й дороге.
Тобто дуже часто, ну, статистично, переважно жінки йдуть від чоловіків, ну, від будь-яких чоловіків, come on, хоч там є зради, хоч немає зрад, хоч там якийсь аб'юз і тому подібне, але жінки уходять переважно тоді, коли в них є хтось інший і коли їм є куди йти. Бо це не так страшно, ти йдеш кудись, особливо, якщо це ще й з дітьми. Але, знову ж таки, ну, або коли дуже сильно образили. Я тут говорю такі серйозні речі, а ця Красива незаміжня грається з моїм котом.
Я слухаю тебе.
Слухає вона мене, утіпу-тіпу, Арчі, утіпу-тіпу. Так, я вважаю, що тут просто треба вирішити. Я просто не розумію ось цих, ну, потуг. Я розумію, що це важко, я розумію, що це...
Мені здається, що це чисто організація оцього всього процесу, вона викликає вже апатію, тому що, блін, ти розумієш, скільки тобі кроків таких великих і важких треба зробити.
Угу. Ну, це повністю змінювати життя, повністю побут змінювати.
Так!
Звичайно,
Мені здається, це просто впадло іноді.
так, звичайно, там до людини звикша вже, побут звикше, все звикше, вдвох, звичайно ж, легше жити фінансово, бо спільний.
Особливо ще, якщо город там якийсь в будинку.
Так. Так, дивлячись ще, які обставини, розумієш? Тобто одне – це піти з квартири в іншу квартиру, а інше, коли це там в селі, наприклад.
Коли ти жив на своїх огірках і кури забивав.
Угу. Плюс двоє дітей, це важко. Але просто іноді мені здається, що достатньо сказати, а мені байдуже, що тобі немає куди йти. В тебе є коханка, йди до неї. Я не збираюся терпіти цього, я не збираюся цього приймати і не хочу, щоб ти жив зі мною. Все.
Просто це класична ситуація.
Тобто, а не кивнути, ну, нема куди йти, ну, добре.
Угу. Мене надихнуло, ти знаєш.
Угу.
Це ситуація, коли чоловік зрадив, він винний. Але він не хоче її кидати. Тобто вона має бути поганою, вона має його кинути. І на ній ще й лежить вся організаторська робота, їх розлучення, прилаштування неповнолітніх дітей.
Так?
Ти попробуй зараз продай будинок, де дитина, випиши і впиши дитину неповнолітню, яка обов'язково має бути десь прописана.
Угу. Так, так.
Тобто зараз люди зіштовхнулися, ну, я знаю людей, він військовий, в неї є дитина від першого шлюбу, маленька, тобто там 8 років, вона не може, він не може взяти опіку над нею, бо вони, ну, в них житло зруйноване, він поранений і, здається, має ампутовану кінцівку.
Угу. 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 Угу.
І зараз він в ситуації, де він не може всиновити цю дитину, щоб вона отримувала певні пільги, оскільки вони не мають житла і вони не можуть прописатися.
Так, так. Угу.
І вони не мають тих документів, типу, які в них були.
Я зрозуміла.
І це як, знаєш, це як замкнуте коло. Тобто ситуація юридично доволі складна насправді.
Так.
І я розумію, що так, це важко.
Угу.
І я хочу, напевно, висказати свою підтримку і змотивувати дійсно діяти так, як тобі підказує серце, як тобі хочеться зараз. І жити це життя не лише для свого чоловіка і для своїх дітей, а і для себе.
Так, ось це те, що я хотіла наголосити, ти правильно кажеш, що треба себе поставити так, поставити себе на першу чергу, тобто те, що йому немає куди йти. Блін, ну ти ж знайшов, вибачте, куди йти, з ким переписуватися, якщо вона була і не одна, як ми бачимо. От, ну, тобто, окей, ну, Це наслідки дій. І якщо, ну, якби є люди, котрі там можуть і пробачати, котрі там заплющують очі і собі там той направо та наліво пішли, а потім сходяться вдома, зато для дітей все класно. Але все одно, ну, мені вважається, що це все, ну, дуже очевидно. Тобто ти не можеш приховати. От коли ти до людини вже холодний, і це взаємно, ну, діти це все відчувають, особливо маленькі. Якщо підліток ще, можливо, якось йому там вже свої проблеми, так, то маленька дитина це 100% бачить.
Зайнятим своїми внутрішніми питаннями.
І що бачить? Бачить холодність у відносинах між чоловіком і жінкою, тобто між мамою і татом, і тоді, ну, невідомо, що буде потім в майбутньому у дитини в час становлення там своїх відносин особистих там, з кимось. От, з партнером. Це не прикольно, це шкодить, по суті, всім, тому що всі все бачать, навкруги всі все бачать, знову ж таки, колеги, сусіди і так далі. Плюс це такий осад, тобто ти ж не відчуваєш себе щасливою, ти не можеш розслабитись. В тебе типу наче все хорошо, все наче нормально, всі навкруги, там, може, там фінансово все окей, все, ну, все окей, хата своя. А потім що? А ти відчуваєш себе, вибачте, ну, потоптаною трошечки. Це не прикольно.
Ми дякуємо, що ти був сьогодні із нами. Обов'язково підписуйся на наш канал. А щоб отримати доступ до ще більшої кількості пікантних випусків, ставай нашим патроном або спонсором. Усі посилання в описі до цього відео.
І, звичайно ж, пишіть свої коментарі з приводу даної історії і обов'язково побачимося наступного випуску.
Па-па!